Власне, я думаю, що, звичайно, це вигадка, що удар Орєшніком по Львівській області – це відповідь на неіснуючий обстріл там резиденції Путіна. Вже навіть і Трамп зрозумів, що це брехня була. Тому тут, очевидно, такі речі планувалися. І якщо говорити про те, що цим хотіла Росія показати Україні і що показати Заходу, Європі, Сполученим Штатам, то перш за все Росія хотіла сказати, що ми плюємо на ваші всі мирні зусилля, на вашу там європейську стурбованість і всі ці маневри, ми робимо все, що хочемо, і будемо так продовжувати. Тому тут, мені здається, на цьому фоні ці розмови про мирний процес, вони якось повинні б логічно відійти десь, продовжуватись, але ну, реальна відповідь повинна бути ну, з, з боку силового сценарію. Це, перш за все, серйозні дії щодо російської економіки, і це не вимагає там застосовувати солдат європейських чи американських, діяти в правовому полі і добиватись успіхів, а не аби як, як це було до цього. З іншого боку, це ну, повна, повний спектр зброї поставки для України. Ми говоримо багато років уже, багато років цієї війни говоримо про далекобійну високоточну зброю, і е, ми чітко фіксуємо, що е, ми застосовуємо цю зброю по е, виключно військових цілях. Бачу, що тут таку системну, системну ініціативу е, української дипломатії, е, тому що йдеться не лише про скликання е, засідання Ради безпеки ООН, а і засідання Ради Україна-НАТО, і звернення до Європейського Союзу, і певні дії в рамках О Б С Є, тобто на всіх площадках, на всіх цих міжнародних переговорних майданчиках ця тема буде піднята. Але, ну, важливі ж наслідки цього, дії, тобто що буде прийнято, які будуть речі у відповідь. Тому що, ну, ми можемо передбачити стурбованість, занепокоєність і співчуття загиблим там. І на цьому крапка. Настає новий день і нові орешники, і нові ракети. Тобто тут мені здається, що ну, якось прокинутись повинна міжнародна спільнота і якось діяти. Тут вселяють позитив слова міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який говорить, що Європа і сама може, може протидіяти Росії. Ну і дійсно так, якщо порівняти там потенціали економічні, військові бюджети, там навіть кількість збройних сил, яка, ну, значно зменшилась в Європі там за останні десятиліття. Проте може протистояти. Ну і е, в даному випадку тут все-таки Я думаю, що в більшій мірі європейці дивляться на те, що будуть робити американці, як вони будуть діяти. Ну, я думаю, що це черговий аргумент для того, щоб європейські лідери знову такою великою командою відвідали Вашингтон і, зрештою, дотиснули Трампа, я б так сказав, до якихось активних дій. І, можливо, в даному випадку треба також і впливати на інші гілки американської влади, які нарешті прокидаються, так пишуть американські оглядачі, нарешті прокидається Конгрес, Сенат, з тим, щоб там теж ми знайшли союзників, які б були готові до більш рішучих кроків.